Одного разу на просторах інтернету я знайшла такі фото, викладені військово, наших військових полонених, які були взяті з того напрямку і з двадцять п'ятої бригади, яка поряд з ними теж виконувала бойові завдання. І, значить, там було одного, фото одного чоловіка, який схожий на мого чоловіка. Але ну, коли ми робили портретну експертизу, потрібно було дати точно такі ж самі фото, в такі, як і на цих фото з інтернету. І тому ну, експертиза не дала результату такого, тому що не було таких точно фото, як що можна було дати для порівняння. Ну, мама, родина, ми з дітьми, ми надіємося, що він десь є живий в полоні. Просимо от, для розповсюдження інформації. Можливо, десь в когось є така інформація, де, де він знаходиться, хтось, можливо, його бачив.